Післання апостола Павла до євреїв, 11 розділ із 23 вірша. Євреїв 11:23. Апостол Павло пише: «Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Мойсей наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою справив він Пасху і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопились. Вірою впали єрихонські мури по семиденнім обходженні їх. Коли народ ізраїльський був в Єгипті, і Бог так дав, що вони сильно розмножалися, вони ставали багаточисельним народом, фараон побоявся, що вони стануть численніші за єгиптян, сильніші за єгиптян. І сказав, ми пам'ятаємо, бабам-повитухам, щоб вони, коли приймали роди, вони умертвляли всіх народжених чоловічої статі. Але ми, баби-повитухи, боялися Бога, і вони сказали, що жінки ізраїльські, вони не так, як єгипетські, вони самі народжуються, аж потім вже прикликають повитух. Але все ж таки фараон дав закон такий, щоб чоловічої статі всіх хлопчиків при народженні убивали. Але батьки Мойсея переховували його 3 місяці. Вони бачили, що гарне дитя, і вони вірили, що вони зможуть спасти його. І ми знаємо, що мати Мойсея зробила скриньку, пустила на воду скриньку із дитиною, і дочка фараону взяла його за свого, взяла його за сина. Мойсей такі Був вихований своєю рідною мамою, його виростила рідна мати, і вона змогла виховати його як єврея. І виховала так, що Мойсей знав живого Бога. Маленький хлопчик пішов надалі в дім фараона, там виховувався, але він не забув Бога і не забув того, що він єврей. Мойсей, як син дочки фараона, був її спадкоємцем, на нього чекало багатство, слава, але він відмовився від усього, щоб страдати з народом Божим. Апостол Павло теж пише, що все я вважаю за ніщо заради придбання Господа Ісуса Христа. Для Мойсея і для Павла Господь був дорожчий за все. Вони віддали перевагу труднощам, випробуванням над мирськими радощами. Вони могли жити, радіти. Мойсей міг бути фараоном. Павло вже й був фарисеєм, він мав гарне життя, гарні статки, і він міг собі жити безтурботним життям, але він вибрав інше життя. Хоч дивно, але Мойсей вибрав страдати з народом Божим. Страдати, а не царювати в Єгипті. Наш Господь Ісус Христос теж залишив славу небес, став людиною і прийшов на землю для того, щоб пострадати. Не царювати, а пострадати, померти за гріхи людей. Мойсей не помирав за людей, тому що він був грішний, і він якби помер навіть то за свій гріх. Немає праведного ні одного, всі люди грішні, і тому Богу треба було стати людиною, щоб взяти на себе гріхи людей і померти. Якщо хтось страждає за віру, якщо хтось страждає за Євангелію, то він страдає за Ісуса Христа. І Господь обов'язково нагородить тих людей, які страдають за Нього, за віру, за Євангеліє.
Мойсей був у ролі лідера ізраїльського народу, і він був пророком Божим. Лідер Божого народу і Божий пророк. І він якби був схожий на Ісуса Христа, якби прообразом Ісуса Христа. Ми прочитали, Мойсей бачив невидимого, якби бачив невидимого. Він бачив віру. Віра Мойсея була такою, що він відповідав на Боже повеління, так якби Господь стоїть перед ним. Це була основа вірності Богу. І це має бути прикладом для нас, для віруючих людей, для християн. Як то, що Господь стоїть перед нами. Вірність Господу полягає в тому, що я не можу зробити не так, як хоче Бог. Я маю зробити, щоб я не робив тільки так точності, як Бог хоче, щоб я зробив, а не так, як я хочу, не перекрутити і не зробити по-своєму. Якщо я вірний Богу, то я зроблю тільки так, як хоче Бог. Мойсей бачив невидимого. Одного брата запитували, як його не взяли на війну. Він здорова людина, але на ту війну 41-45 років минулого століття, на Другу світову війну. Всіх брали, всіх призивали, а він молодий, здоровий чоловік, і йому навіть повістку не прислали, щоб його мобілізувати на війну. І він всім відповідав, бо я бачив невидимо. Чого тебе не взяли? Бо я бачив невидимо. Така була історія. Перед війною було дуже велике гоніння на віруючих людей. І одного разу прийшли до цього брата, він був служителем, і кажуть, ти вже є в списках, за тобою мають прийти з дня на день, чекай. Але вони висилають не тільки чоловіків, а й сім'ю, і дітей, і жінок. Висилають в Сибір. То каже, якщо можеш, відправ жінку з дітьми, відправ кудись, чи до її батьків, вона з іншого району була дружина.
Він так і зробив, на другий день вранці відправив дітей і дружину до батьків, а сам днем на роботі, а вечором приходив додому, вставав на коліна і вголос молився, просив Бога, що як навіть прийдуть, заберуть, як навіть будуть тортури, щоб Бог дав йому сили і такої міцної віри, щоб він стояв, щоб він не спокусився. І одного разу через кілька днів вже прийшли за ним, підійшли до вікна, чують, хтось говорив в хаті. А вони кажуть, о, зраділи, ще й не одного зараз його візьмемо, там ще хтось з ним є. Постояли, послухали, точно говорять. І таким гучним голосом стукають, постукали раз, другий раз він вийшов, відкрив, вони забігли в хату. А де той другий? З ким ти говорив? Шукали скрізь, і в печі, і в комині дивилися, шукали. Нема нікого. Ти з ким говорив, каже. Він каже, з Ісусом Христом. А де він? Ось коло мене. Ну де він? Тут нема. Він, що ти нам нас каже? Нам таке каже, що ми сліпі чи що? Нема нікого тут коло тебе. Як нема? Ось передо мною стоїть. Так вони ще трошки сперечались, сперечались, потім ті, що приїхали, кажуть до цього, що з села активіста їхнього, що привів їх до нього. Каже, ти куди нас привів? Він же каже, немає розуму, ця людина, його жінка з дітьми лишили, каже, бо він з'їхав з глузду, а ти привів нас, нащо він нам такий? Куди ми його повеземо? Ненормально. Пішли і поїхали. Коли почалася війна, там буквально, може, через півроку чи через рік почалася війна, а у воєнкоматі на його була особиста справа і написано «душевно хворий». Все, а таких на війну не брали, бо він душевно хворий. І так він спасся від цього. Чому спасся? Бо бачив невидиме, вони не бачили. А він казав їм, що вам треба покаятися, вам треба повірити і покаятися, і ви побачите. Але вони це не зробили. Мойсей 40 років навчався премудрості єгипетської і ріс фізично сильним, спритним, грамотним, але жорстоким. Він вбив єгиптянина. Потім слідчі 40 років Мойсей в пустині навчався смиренню. Він пас отару і якби проходив практику, щоб пізніше пасти народ Божий, бути пастором народу Божого. І вже сказано, що Мойсей був кротчайший, кротчайший чоловік.
Коли народ ізраїльський згрішив і Бог каже до Мойсея, я їх вигублю всі, від тебе зроблю народ, то Мойсей каже, ні, Боже, ти мене лучше погуби, а вони хай живуть. Наскільки змінявся Мойсей, наскільки то життя в пустині переміняло його. Потім іще 40 років, бо Мойсею було 80 років, коли він став на служіння, ще Мойсей намагався зробити народ ізраїльський, Божий народ, віруючими людьми. Щоб він намагався, щоб вони побачили невидимо, щоб вони побачили Господа, того, який вивів їх через море, який вів їх по пустині, який годував, давав воду, який робив так, щоб взуття не стоптувалося, одежа не старіла і не зношувалася. Ми прочитали вірою справ він Пасху і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Бог через Мойсея звелів, щоби було заколене ягня і кров'ю помазані косяки, щоби ангел, який буде йти в Єгипті вигубити все перворідне, не зайшов, пройшов мимо оцього дому, де були помазані косяки дверей. І так з євреїв ніхто не загинув. Нашим пасхальним ягням став наш Ісус Христос. Він окропив нас власною кров'ю, щоб звільнити всіх, хто повірив в Нього, хто бачить Його невидимого, і хто вибирає краще бути з Господом, ніж земне багатство, ніж земні блага. Земні багатство, земні блага – це тимчасове явище. Христос каже, що життя людини не залежить від статку її. Не залежить, скільки я буду жити, від того, скільки в мене є грошей і багатства, чи золота, чи що інше. Є так, що багаті люди помирають дуже рано, а бідні люди живуть по 100 років. Мойсей, ми прочитали, озирався на Божу нагороду. Тому він і вважав наругу Христову більше, ніж скарби єгипетські. Мойсей розумів, що то, що він отримає від Бога, воно вічне. А ті скарби єгипетські, вони тимчасові, вони дуже швидко життя людське минає, і вони залишаться.
Мати Мойсея привила з маленьких років в нього любов до Бога і любов до Бога народу. І це добре, і так треба вчити дітей ще з пеленок. Любити Бога, боятися Бога і бачити Бога. Кажуть, та, діти підростуть, тоді вже будуть розуміти, тоді вже я їм про Бога розкажу. Ні, треба з пеленок, з маленького вчити, бо потім може бути вже і пізно. Колись прийшов був до одних молодих людей, і чоловік з жінкою, в них була маленька дитина, дівчинка, а й маленька ще вчилася тільки говорити, вона ще не вміла все навіть говорити. І цей батько хотів похвалитися так, питає в цієї дівчинки, а покажи, де мама. Вона показала. Покажи, де тато, показала на нього. А покажи, де Бог. А вони на серце показує. Бог в серці. І це дійсно того батька є чим похвалитися. Це добре, дитина ще не вміє говорити, але вона вже знає, що є Бог, і він в серці людини. Навчимось бачити невидимого скрізь і завжди. Коли щось робимо, чи ми говоримо, чи думаємо, ми маємо розуміти, що Бог стоїть перед нами, Господь стоїть рядом. І тоді, якщо ми будемо бачити рядом з собою завжди невидимого, то і наші справи будуть кращими, і ми будемо озиратися на Божу нагороду, а не на земні скарби. Амінь. Помолимося.